Е, давайте е, привітаємо. Тут дві грамоти у нас є це до этого, щоб ми вже не... не...
Давайте всіх привітаємо.
Ось, да, щас, да. І дві грамоти.
Дві, я
Я поки до початку сесії е, зачитаю привітальну грамоту Тетяни Єгорової Луценко. Шановні колеги, від депутатів Харківської обласної ради та від мене особисто щиро вітаю вас із Днем місцевого самоврядування. Це свято – чудова нагода відзначити вашу невтомну працю і безцінний внесок у розвиток регіону. В умовах повномасштабної війни, коли країна зіштовхнулася з неймовірними жорсткими викликами, ви стали опорою для людей, забезпечуючи підтримку життєво важливих структур, надаючи допомогу військовим та прихисток внутрішньо переміщеним особам. Ваш професіоналізм і відданість справі стали запорукою стабільності та допомоги пережити найскладніші моменти. Посадові особи органів місцевого самоврядування Харківщини продемонстрували всьому світу свою незламність та відвагу. І сьогодні, як і в перші дні війни, місцеві ради, місцеві голови, депутати Харківщини працюють на нашу спільну перемогу. Ви незламний тил на шляху до перемоги, приклад патріотизму, залізної волі та відповідальності перед людьми. Щира вдячність вам за відданість своєї, своєї справи. Бажаємо міцного здоров'я, наснаги і витримки. Нехай ваша робота приносить задоволення та вдячність людей, надихає на звершення в ім'я України. Разом переможемо. Слава Україні! І зараз це із обласної ради депутатів Єгорова Луценко, значить, грамоти Харківської обласної ради нагороджується Стасєва Яна Юрівна, секретар Безлюдівської селищної ради, за вагомі досягнення в роботі та високий професіоналізм, активну громадську позицію, забезпечення надання ефективної всебічної допомоги мешканцям громади в умовах воєнного стану та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування.
Дуже дякую, Микола Миколайович. Дякую.
Квіти.
Дякую, Микола Миколайович. Я дякую вам. Колеги, я вам дуже дякую за підтримку, за спільну працю. І я вас вітаю зі святом.
Подяка Єгорова Луценко, начальнику договірного відділу апарату Безлюдівської селищної ради Харківського району Кашкаровій Наталії Михайлівні за вагомі досягнення в роботі та високий професіоналізм, активну громадську позицію, забезпечення надання ефективної всебічної допомоги мешканцям громади в умовах воєнного стану та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування. Наталочка.
Тепер переходимо до сесії. Е, скільки?
Е, У нас п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Так, шановні депутати, п'ятнадцять депутатів. Сесія у нас е, правомочна. Розпочати засідання. Порядок ведення. Засідання позачергової сорок другої сесії Безлюдівської селищної ради восьмого скликання шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Місцеве місце проведення — зала засідань Безлюдівської селищної ради, початок о п'ятнадцятій годині. Шановні депутати, на пленарне засідання позачергової сорок другої сесії Безлюдівської селищної ради восьмого скликання із двадцяти шести депутатів прибуло п'ятнадцять. Сесія повноважна. У відповідності з частиною дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування сесія є повноважною. Пленарне засідання позачергової сорок другої сесії Безлюдівської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сідаємо.
Шановні депутати, з нагоди Дня місцевого самоврядування я також хочу привітати вас, побажати вам міцного здоров'я, добра, великої творчості і наснаги, здійснення всіх ваших планів та бажань. Нехай День місцевого самоврядування стане для нас святом об'єднання, щоб наша громада і держава були квітучими і заможніми. Е, У роботі сесії беруть участь члени виконавчого комітету селищної ради, старости старостинських округів, громадські активісти. Відповідно з регламентом нам необхідно обрати секретаря сесії. Які будуть пропозиції? Шановні депутати, вносьте, щоб ми...
Сверлик пускай идет, она уже
Що?
Она у нас вечно, она вечно у нас
Сверлик Татьяна, она
Шановні
секретарь.
ответственная.
депутати, пропозиція поступила Свердлик Тетяна Васильівна.
А самая ответственная человек.
Не заперечує?
Ні.
Хто за?
Давайте на три сесії
Прошу, Тетяна Васильівна, займіть місце.
Сиди уже да и все, да.
Шановні депутати, затвердимо порядок денний пленарного засідання позачергової сорок другої сесії селищної ради. Проект порядку денного вам видано. Які у депутатів пропозиції до порядку денного сесії?
Дозвольте.
Да.
Е, Микола Миколаївич, по поводу шестого питання пропоную не зачитувати Марині Владимировні звіт. Всі його бачили, на бюджетній комісії прийняли. Я в двох словах кратко.
Так, це по шостому питанню.
Да.
Ще в кого які є пропозиції?
Ну, тут чого?
Шановні депутати, голосуємо за пропозицію депутата Клименко Сергія Григоровича. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Е, тепер затвердимо порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні депутати, перше питання і друге питання порядку денного доповідає керуючий справами виконавчого комітету Анастасія Валеріївна Підкопай.
Шановні депутати, перш за все хочу привітати вас зі святами. Сьогодні дійсно такий дуже насичений день. Вітаю вас, бажаю вам міцного здоров'я і щоб всі ваші плани реалізувалися в життя. Приступимо до роботи. Перше питання про внесення змін та затвердження програми соціально-економічного розвитку Безлюдівської селищної ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. В дану програму ми вносимо такі зміни. Встановлення системи блискавкозахисту в будівлі Еф Пе село Лизогубівка за адресою Харківська область, Харківський район, село Лизогубівка, вулиця Лікарська, шість. Другий пункт – встановлення системи блискавка захисту в будівлі А З П С М селище Хорошево за адресою Харківська область, Харківський район, селище Хорошево, вулиця Миру, двадцять один. І третій пункт – поточний ремонт елементів благоустрою прибудинкової території К Н П Ц П М Д номер три Харківського району за адресою Харківська область, Харківський район, селище Васищево, вулиця Зелена, тридцять шість. Дані питання були розглянуті на депутатських комісіях, зауважень не було. Прошу вас прийняти дане питання.
Запитання є?
Леонід Іванович, стосується К Н П номер три, я буду утримуватися. Конфлікт інтересів.
Депутат Шматько Яна Юріївна утримується. Ставлю питання, перше питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Друге питання.
Шановні депутати, наступне питання про внесення змін до паспорту програми фінансової підтримки комунальних підприємств Безлюдівської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки та переліку напрямків завдань і заходів програми фінансової підтримки комунальних підприємств Безлюдівської селищної ради та здійснення внесків до їх статутного капіталу на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. До е, вказаної програми вносяться такі зміни. Перше. Погашення заборгованості по заробітній платі за вересень-жовтень двадцять четвертого року К П Котлярівське Безлюдівської селищної ради, погашення заборгованості по нарахуванню на заробітну плату за вересень-жовтень двадцять четвертого року К П Котлярівське Безлюдівської селищної ради, погашення заборгованості по податку на додану вартість за вересень-жовтень двадцять четвертого року К П Котлярівське Безлюдівської селищної ради, погашення заборгованості по заробітній платі за вересень-жовтень двадцять четвертого року К П Безлюдівської селищної ради Комуненерго, погашення заборгованості по нарахуванню на заробітну плату за вересень-жовтень двадцять четвертого року К П Безлюдівської селищної ради Комуненерго. Дані зміни ми вносимо в дану програму. Також дане питання було розглянуто на е, профільній комісії, зауважень не було. Прошу депутатів підтримати дане рішення.
Запитання до доповідача? Немає. Ставлю друге питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Спасибо, Анастасія.
Дякую, шановні, за роботу.
Питання третє, четверте, п'яте порядку денного доповідає головний бухгалтер централізованої бухгалтерії Олександра Михайлівна Калашник. Прошу. Що там?
Шановні депутати, я вас ознайомлю з проєктом рішення про надання матеріальної допомоги на оздоровлення Безлюдівському селищному голові.
А що тут було? Чисте місце немає?
Відповідно до статті двадцять один Закону України про службу в органах місцевого самоврядування в Україні, постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого березня дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умови праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів та положення про оплату праці та преміювання працівників Безлюдівської селищної ради Харківського району Харківської області, враховуючи висновки постійної комісії з питань бюджету, економіки, фінансів та комунальної власності, селищна рада надати Безлюдівському селищному голові Кузьмінову Миколі Миколайовичу в грудні е, дві тисячі двадцять четвертого року при виході у відпустку матеріальну допомогу на оздоровлення в розмірі середньомісячного заробітку.
Запитання.
Микола Миколайович, скажіть, будь ласка, я, конечно, голосував за матеріальну допомогу на комісії, але сьогоднішній ранок Хорошева – це телефон красний. Дороги не посипаються, машини б'ються, розворачуються, не піднімаються на гору. Це буде цю всю зиму так продовжуватися?
Ні. Пісок привезли, я пісок лично, хай самі.
Так піска нема навіть на горі.
Ні, я вам сказав, пісок завезли на базу, де Савченко?
піска.
Встань, допо- доповіди.
четырнадцать тонн соли Помешали, вчера уже смесь готова.
Доповідає, кожен раз одно і те же.
Що сьогодні не було посипано?
Не было указания посыпать.
Ну це указання кожен тобі, тобі давати. Ти знаєш, що пі- підмерзло, випав сніг. Всі підйоми повинні були посипані. Ну скільки я буду раз вислухувати? Или я буду покривати, потім скажуть, що я покриваю все. Сказали, я пісок до- до- домовився і пісок завезли.
Все сделали, вчера помешали.
Ну помішай, так що сьогодні не, не виїхали, ви ж бачили, я- яка це.
Як розтане, так посипе.
Коли буде посипано?
Посыпем.
Это уже не надо, сегодня будет тепло.
Так воно зараз розбилося. І ви
Ні, на, на
не розби... Якщо не розбилося, давайте беріть і їдьте посипайте.
Большая разбита, наша нет.
Сіль придбали, пісок придбали. Тепер що, ска- ска- скажуть депутати, бери мені это, відро або сито і йди посипай.
Мы посыпем, у нас
І на горі, на, на горі треба хоч кучки зробити, щоб люди хоча б могли посипати зранку.
Ну, да.
Володимир, я завжди допомагаю, і мені при- прийде, хто б не прийшов і сказали, потрібен пісок. Де хто, кому я відка- відмовив і що?
Нет.
Ну, кучки уже должны быть.
Так от послухайте тепер.
Шестое число уже. Зима.
Зима, воно вже повинно було було приготовлене.
Та тільки шість днів зимою, ви ж.
Ну, так, шість днів. Це, це не шутка. Я сам знаю, що таке буде, якщо е, з гори с- слизько, як це буде машину нести.
Вы знаете, с этого создается общественное мнение таких таких
На всякий случай я можу просто вам сказати, не похвастатися, у мене п'ятдесят чотири роки. Я за кермом. Ще є? Ставлю третє питання на голосування. Хто за? Проти?
Я утримую.
Утримались?
Я утримую.
Проти?
Шановні колеги,
Я утримуюсь.
А, утримуєтесь?
шановні колеги, я хочу заявити про потенційний конфлікт інтересів. Я голосую за премію Миколи Миколайовича. У нас чотирнадцять
Так ми за
Чотирнадцять.
рішень.
премію ще голосуємо.
Та ми ж матеріальну допомогу.
За матеріальну допомогу, да, за матеріальну допомогу.
Допомогу.
Четверте питання. Надання.
Надати Безлюдівському селищному голові Кузьмінову Миколі Миколайовичу матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань в розмірі, це в отпуску перед цим ви були, е, на вирішення соціально-побутових питань в розмірі середньомісячного, середньомісячної, середньомісячної заробітної плати.
Я хочу піти в отпуск. Я не був в цьому році в отпуску. Запитання. Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Я один.
Один утримався.
Шановні колеги, заявляю про потенційний конфлікт інтересів. За.
П'яте питання.
Преміювати Безлюдівського селищного голови Кузьмінова Миколу Миколайовича до Дня місцевого самоврядування в Україні в розмірі посадового окладу.
Шановні депутати, питання є? Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Один утримався.
Шановні колеги, заявляю про потенційний конфлікт інтересів. Голосую за.
Рішення прийнято. Сідайте. Питання шостого сьомого порядку денного. Доповідає начальник відділу фінансів Пожидаєва Марина Володимирівна. Марина Володимирівна. Шосте питання. Е, була пропозиція депутата не зачитувати.
Коротенько.
Коротенько, коротко, коротко.
Добре. Шановні депутати, на ваш розгляд подається проект рішення щодо затвердження звіту про виконання бюджету Безлюдівської селищної територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року.
Прочитайте.
Видатки бюджету Безлюдівської селищної територіальної громади за дев'ять місяців склали в загальному по доходах у сумі двісті дев'ять мільйонів сімсот вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто три гривни вісімдесят сім копійок, а по видатках сто вісімдесят чотири мільйона шістсот вісімнадцять тисяч чотириста сімдесят вісім гривень двадцять одна копійка. Прошу прийняти рішення.
Шановні депутати, ставлю питання шосте на голосування. Хто за? Всі. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Сьоме питання про внесення змін до рішення тридцять п'ятої позачергової сесії.
Шановні депутати, е, рішення щодо внесення змін е, до бюджету Безлюдівської селищної територіальної громади.
Це те, що я вам казав, гроші переносимо,
За рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету збільшується планове асигнування е, по Безлюдівській селищній раді е, у сумі сто шістдесят п'ять тисяч гривень на придбання пального, предметів матеріалу, обладнання та інвентарю для забезпечення
щоб закінчити отоплення в школі у Хорошевці.
Да там так как отапливать зимой тут.
функціонування селищної ради. Також для забезпечення функціонування підприємств та організацій, що виробляють, виконують та або надають житлово-комунальні послуги, е, це е, комунальне підприємство Безлюдівської селищної ради «Комуненерго» та комунальне підприємство Котлярівське Безлюдівської селищної ради, виділяються кошти на м, погашення заборгованості по заробітній платі, на нарахування по заробітну плату, на, е, м, на- в якості надання фінансової підтримки е, та на податок на додану вартість у сумі м, два мільйони сто тридцять тисяч нуль дев'яносто дев'ять гривень.
Говорю, мы только асфальт, три дня останется, то зимой.
На організацію благоустрою населених пунктів е, плата послуг, крім комунальних, у сумі сто шістнадцять тисяч чотириста тринадцять гривень, на оплату послуг з поточного ремонту, аварійного відновлення зовнішніх електричних мереж, вуличного освітлення, виготовлення металевих конструкцій для пам'ятних дощок та інші послуги з благоустрою е, селищної територіальної громади.
Оце вона.
М, Забезпечення діяльності місцевої пожежної е, добровольної команди е, номер три Безлюдівської селищної ради на- виділяються кошти на придбання пального для автомобіля у сумі п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Е, Відділ освіти Безлюдівської селищної ради, надання загальної середньої освіти закладам зара- загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, оплата послуг крім комунальних у сумі сто вісімдесят чотири тисячі сімсот шістдесят чотири гривни на поточний
Пане Ніколаївич, пропозиція депутата Коваля. Ніколай Ніколаївич, Коваль Ніколай.
Слухай.
ремонт системи опалення під...
Пане головуючий, я вибачаюсь, проєкт рішення ми мали, ознайомились з ним. Скажіть, на комісії на профільній були якісь питання з цього приводу?
Питань не було.
Про...
Питання були?
Є, є пропозиція в цілому прийняти рішення.
Будь ласка.
Шановні депутати, поступила пропозиція депутата Коваля Олега Павловича е, прийняти сьоме питання в цілому, без, е, ну, доповіді, без обговорення.
Без обговорення.
Все смотрят.
Хто за пропозицію е, депутата Коваля, прошу голосувати. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Ставлю питання на голосування в цілому. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято в цілому.
Дякую.
Спасибі вам велике.
Дякую.
І, шановні депутати, я хочу ще раз вам е, нагадати, е, ми- до мене підходили е, наші рідні загиблих, вони е, дуже, як кажуть, е, Хотіли, ну як нам віддякувати нашому депутатському корпусу, що ми е, таке прийняли рішення і не яку, аби яку-небудь е, алею слави там на палки поставити, правда, ми зробили достойну, гідну. І вони хотіли вам подякувати. І я вам дякую також від себе, що те, що ми, ми обіцяли, ми все це зробили.
Це їм спасибо.
Дорога буде зараз посипана. Я вам серйозно кажу.
Вообще, Николай Николаевич, надо, щоб це було в системі, тому що пройде сніг кожен день, кожен сезон.
Це в системі повинно бути. Це повинно бути. Ви знаєте, ми раніше вставали, вже ну, не було комендантської години.
Кожний сезон.
Хай комендантська година, хай там це не, не в п'ять годин, хай у шість годин, ну його можна було посипати.
У вас же заступники є, повинні відповідати за це питання. Не ви ж це повинні відповідати.
Хорошо, хорошо, ми це приймемо до уваги і все це. Я думаю, за, я думаю, зауважень не буде.
Кожної зими таке. День-два і знову їздиш на лижах. Понимаєте?
Ірина Миколаївна, я ж вам сказав, день, ну це все, я прийняв все до уваги.
Ну добре, дякую.
Все.
Якщо не буде, то вам дзвонити, а
Да, зразу можете наказати мене. Все, шановні, сесія закінчилась.
Що дзвонить? На що ви дзвоните? Я вийду,
Питання вичерпані. Дякую вам всім за сесію.
Василь Сергійович.
А Василь
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, спасибі всім.